Кримські татари активно долучилися до боротьби за незалежність України після повномасштабного вторгнення Росії. Багато кримських татар почали збройну боротьбу ще у дві тисячі чотирнадцятому році, після окупації півострова. Саме вони тоді з українським народом виступили на захист цілісності України в Криму. З того часу у З С У сформовані окремий батальйон «Крим» та сорок восьмий батальйон імені Номана Челебіджіхана. Загалом у війську служать близько двох тисяч кримських татар. Кримські татари продовжують опір російським окупантам на півострові, незважаючи на репресії. Вони демонструють незламність у боротьбі за свободу батьківщини. Батальйон «Крим» та сорок восьмий батальйон з честю б'ється з ворогом. Такі герої Криму – Сейран Кадиров, Асан Сейдаметов, Ескендер Німетуллаєв, Рустем Аблятів – назавжди залишаться у наших серцях як приклад мужності і самовідданості. Ми віримо у перемогу та повернення Криму до складу вільної України.